дев'ятого листопада відзначають День української писемності та мови. Українську все частіше можна почути на вулицях, у крамницях та інших громадських місцях. А яка мовна ситуація у транспорті?
На зупинці зупините.
Пасажири говорять, намагаються спілкуватися українською, зокрема і в маршрутках.
Я вважаю, що ми, українці, повинні розмовляти на українській мові. І раніше, якщо ми їхали, то ми просили «остановите на остановке, пожалуйста», то все чаще люди почали казати «на зупинці, будь ласка». Я вважаю, що це правильно.
Про українську позицію пасажирів помітив і водій. Говорить, звертаються пасажири по-різному та все ж частіше українською.
Ну, я вам скажу, добре. Українське, ну, є, звісно, по-російськи, а так всі в основному. Здебільшого всі кажуть, дякуємо, будь ласка, так от.
Добре, дякую.
А так, є, звісно, і так. Ну, в основному все по-українськи.
І це, говорять пасажири, приємно і правильно, бо мова не лише засіб комунікації, але й національна ознака сильних і незламних українців.
Я українську використовую, стараюся, щоб використовувати завжди українську мову. Працюю на касі, теж використовую українську мову.
Я сам теж не дуже е, володію мовою, але намагаюсь, намагаюсь розмовляти українською.
Я вважаю, що українською мовою треба розмовляти, тому що це наша рідна мова.
Новини С Т С.
Так сьогодні виглядає відремонтоване приміщення сервісного центру пенсійного фонду в місті Тростянець. Під час окупації міста росіяни зруйнували цю будівлю, постраждали також обладнання, меблі і все, що було всередині. На сьогодні робота сервісного центру повністю відновлена.
Ворог наробив тут багато лиха, багато те, що вони не змогли вкрасти чи не розуміли, як цим користуватись, вони просто знищили, розстріляли. Я дякую працівникам Тростянецького пенсійного фонду, Тетяні Володимирівні за позицію, за швидку і ефективну роботу. І завдяки підтримки самого пенсійного фонду з Києва ми змогли відновити і будівлю, і техніку, і приміщення, і комфортні умови для надання послуг людям.
Спеціалісти сервісного центру обслуговують до сімдесяти відвідувачів на день і надають більше шістдесяти видів послуг. Центр адаптований для людей із інвалідністю. У приміщенні обладнане робоче місце клієнта із доступом до мережі інтернет, облаштований дитячий куточок. Новини С Т С.
Ес Бе У знешкодила ворожу Де Ер Ге, яка готувала вбивства командирів сил спеціальних операцій Зе Ес У.
За даними досудового слідства, дану групу створив кадровий співробітник Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності в Україні. До її складу увійшов мешканець прикордоння, який був завербований після повномасштабного вторгнення на територію України. Згодом до протиправної діяльності ця особа залучила ще одного жителя прикордоння. Зловмисники використовували для комунікації закриті канали електронного зв'язку із дотриманням заходів конспірації.
На вулиці Троїцькій під час комендантської години екіпаж поліції зупинив автомобіль ЗАЗ, водій якого був на підпитку, хоча і відкидав звинувачення.
Да я трезвый, давай. Ну, я думаю, давай, давай ще подую.
один сорок три. Тихо.
Під час спілкування з чоловіком у нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. І хоча сам громадянин запевняв, що вживав лікарські препарати, однак огляд на стан сп'яніння зафіксував у нього позитивний результат.
один сорок три. Більше, ніж в сім разів перевищає допустиму норму. Це стан сп'яніння, якому керувати заборонено.
Водія відсторонили від керування та склали протокол. Він, забравши з автівки алкогольні напої, направився додому.
Від України на конкурс до Великобританії поїхали п'ятдесят видів сирів. І серед них два види сиру від сумської торгової марки «Оберег» – чорний чеддер і ланкашир Аль Пачіно, який зварили за унікальною англійською рецептурою. Загалом цьогоріч журі конкурсу World Cheese Awards дві тисячі двадцять два обирали кращий сир з понад чотирьох тисяч чотирьохсот зразків. Серед сирів зі сторічними традиціями відзначили і сумський сир. Вікторія Бугаєнко шістнадцять років працювала заступницею Олександра Ємця. Тепер сама очолює медичний колектив.
Є таке поняття щедрий душою. От щедрий душою, їх зустрічається дуже мало, і дуже багато людей не мають змоги зустріти таку людину, а тим паче, щоб ця людина була твоїм керманичем і твоїм товаришем. Це дуже велике щастя, але, на жаль, просто що його було мало. дев'ятого листопада для нашої лікарні дуже сумна дата. Це друга річниця, як ми втратили нашого очільника, нашого керманича закладу.
Олександра Михайловича Ємця.
Минулий дві тисячі двадцять перший для колективу дитячої лікарні став роком пам'яті Олександра Ємця. На річницю смерті відкрили сквер його імені та встановили пам'ятний знак. Дитячі медики наполегливо втілюють в лікарні ті проекти, про які мріяв Олександр Ємець. Один з таких проєктів – новітній центр дитячої хірургії, ортопедії і травматології, оснащений за найвищими стандартами сучасної медичної хірургічної допомоги дитячому населенню.
Ми разом з ним готували відкриття цього відділення, але воно відкрилося шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Тобто він зовсім трішечки не вистачило часу, щоб побачити, ну, відкриття. Все зроблено з-, повністю з нуля, тобто нічого тут не було, зовсім нічого, ні цього обладнання, нічого. Це все, це все нове, це все, все, скажімо, завдяки Олександру Михайловичу.
Як було і як стало, зміни кардинальні. Відділення на двадцять ліжок, палати підвищеної комфортності з кондиціонуванням, Т В і санвузлами. В кількох операційних хірургічні комплекси для безшовного зварювання тканин, хвильовий і ультразвуковий скальпелі, лапароскопічна стійка для малоінвазивних операцій найвищої складності.
Було зроблено окремо операційний блок, в якому ми знаходимося. Він з трьох операційних і допоміжних, е, приміщень. Ми не тільки дитяча хірургія, ортопедія. У нас тут, е, працюють, оперують лікарі з інших лікарень.
Крилатий вислів «чужих дітей не буває» – це про Олександра Ємця. Колеги згадують, у палаті біля дитини він бував частіше, ніж у своєму кабінеті керівника лікарні.
І в газетах писали "рятівники долі". Так от він був дійсно рятівником долі. Тому світла пам'ять цій людині. І хочеться так, щоб довгі роки помнили про його, шанували.
тридцять три роки разом в одній лікарні. Свою історію дружби і спільної роботи з Олександром Ємцем зберігає в душі й серці його колега Олександр Хоменко.
З Олександром Михайловичем ми познайомилися ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли прийшли в один рік на інтернатуру, приїхали з різних міст на інтернатуру в місто Суми. Познайомились в гуртожитку, де проживали інтерни. І з тих пір ми, як можна сказати, працювали в одній упряжці.
Молодші колеги Олександра Ємця відзначають згуртованість їх медичного колективу та підтримку, яку відчували перш за все від керівника лікарні у своєму професійному становленні.
Дуже важко згадувати про Олександра Михайловича в минулому часі. Він був керівником, який дуже вміло координував роботу персоналу. Для нього кожна людина була важливою. Він уміг вислухати, надати слушну пораду, допомогти кожному.
Вже по смерті лікаря депутати Сумської міської ради присвоїли Олександру Ємцю звання «Почесний громадянин міста Сум». Його дружина на вшанування пам'яті заснувала благодійний фонд Олександра Ємця для допомоги дітям та малозабезпеченим Сумської громади. Фонд активно працював і під час епідемії ковід дев'ятнадцять і продовжує свою доброчинну діяльність від початку війни.
Благодійний фонд Досі займається благодійною такою діяльністю. Він допомагає мешканцям територіальної громади, внутрішньо переміщеним особам. Він постійно організовує якусь надання допомоги як лікарням, так і госпіталям у вигляді медикаментів, продуктів харчування та інших засобів. На сьогоднішній день ми спільно з благодійним фондом організовуємо і допомагаємо це внутрішньо переміщеним особам та дітям до двох років.
Людина живе, скільки про неї пам'ятають, та скільки живе її справа. Тож колектив Сумської міської дитячої клінічної лікарні продовжує благородну справу лікування дітей.
Олександр Михайлович завжди говорив про те, що людина повинна, а тим паче професіонал, весь час повинен рости, рости в професійному розвитку, весь час шукати чогось нового, весь час намагатися стати кращим професіоналом завтра, чим ти був вчора і навіть чим ти є сьогодні.
Новини С Т С.